Вітаю, друзі! Це BORISSTUDIO, мене звати Анастасія, і сьогодні ми у Харкові приїхали, аби показати вам реалізацію нашого дизайн-проєкту. Вулиця Дерев'янка, вторинне житло, 69 квадратів, і ходімо скоріше дивитися цю красу. І почнемо з передпокою. Праворуч від входу буде високе дзеркало з підсвіткою, а з іншого боку банкетка, гачки для верхнього одягу та тумба для взуття. До речі, тумба тут з секретиком, в ній є ось таке спеціальне місце для зберігання роботу-пилососу. А вздовж цієї стіни буде шафа з розпашними дверцятами та консоль з дзеркалом та банкеткою. І переходимо з вами до вітальні, вона тут майже 14 квадратних метрів. Ліворуч буде розкладний диван з журнальним столиком. Ось так виглядатиме ця кімната з цього ракурсу, також буде кондиціонер, а навпроти буде розташована зона ТВ з підсвіткою та підвісна тумба. Власники мають собаку хаски, тож тут місце продумано і для неї. І наступна кімната – це спальня. Площа її становить майже 12 квадратних метрів. Одразу на вході нас буде зустрічати ось така шафа до самої стелі. А на цьому місці розміститься ліжко з підсвіткою в узголів'ї та тумба. Загалом ця кімната вийшла дуже ергономічною та затишною. В цьому місці ще розмістяться відкриті полички. І переходимо з вами далі. На черзі у нас буде санвузол. Площа його трохи більше 3 квадратів, і ось так він виглядатиме після завершення ремонту. В цьому місці буде розташована унітаз з інсталяцією, поруч буде раковина, дзеркало з підсвіткою, а ліворуч душ зі скляною шторкою та навпроти рушник-осушарка. Тож, як бачите, у цій невеличкій, здавалось би, кімнаті розмістилося усе необхідне. І на черзі в нас кабінет площею майже 12 квадратних метрів. Дизайнери зробили його максимально практичним, аби обом власникам тут було зручно працювати та відпочивати. У цьому куті планується розмістити високу та вмістовну шафу, а поруч розміститься гарний розкладний диван та журнальний столик. Навпроти ж буде великий стіл на два робочих місця для власників. І у цій кімнаті розташувався ще один балкончик, де буде місце для відпочинку. Ось так він виглядатиме, площа його трохи більше 2,5 квадратних метрів. І швиденько переходимо з вами до наступної, останньої в цьому огляді кімнати, і це буде кухня. Площа її складає 12 квадратних метрів, і ось такий вигляд вона матиме після завершення ремонту. Вздовж цієї стіни, як бачите, розміститься повністю вся кухня. І як продовження неї буде йти ось такий столик, який замінить підвіконня та буде слугувати як барна стійка. І тут же розміститься обідня зона. Як бачите, усі електропроводи йдуть до цієї кімнати, бо саме тут розміститься електричний щиток, який сховається за ось такою дерев'яною шафою. І на цьому відеоогляд квартири завершується. Всім дякую за перегляд і пам'ятайте, що BORISSTUDIO зробить ідеальний інтер'єр за вашими побажаннями, в якому точно захочеться жити.